Ще одним корисним додатком Google є Google Диск, англійською Google Drive. Це сховище даних, яке дозволяє зберігати ваші дані в інтернеті на серверах у хмарах і ділитися з ними іншими користувачами інтернету. Зокрема, якщо ви хочете на своєму блозі розмістити посилання на презентацію, документи, які збережені у файлах PDF, відео, яке не розміщене на сервісі YouTube, його доцільно розмістити на диску Google і у вашому блозі надати доступ, посилання на користування цими матеріалами. Що для цього потрібно зробити? Для початку потрібно завантажити ваші матеріали на ваш Google Диск. Для цього знову ж таки заходимо у вікно Додатки Google, вибираємо диск. Знову ж таки потрібно зайти у ваш аккаунт та зберегти, завантажити на диску інформацію, якою би ви хотіли поділитися з іншими користувачами інтернету, опублікувати у вашому блозі або просто зробити резервну копію в інтернеті певних ваших файлів. Google Диск при реєстрації в аккаунті Google дає безкоштовно 15 ГБ інформації для документів, фотографій, відео, будь-якої інформації, яку ви хочете зберегти. Отже, зайшовши в Google Диск, у вас з'являється віконечко, де ви можете завантажувати, змінювати, видаляти будь-які файли, будь-яку інформацію, яку ви хочете тут зберегти. Отже, для того, щоб поділитися у блозі, скажімо, презентацією чи файлом у форматі PDF, спочатку потрібно завантажити його на Google Диск. У кнопці «Мій диск» вибираємо команду «Завантажити файли» і завантажуєте з вашого комп'ютера. Давайте я завантажу декілька файлів.
У вас з'являється віконечко до завантаження елементів, показує, скільки часу залишилося. І завантажені файли зразу з'являються у вас у папці «Мій диск». Є файли. Галочками показано, що вони завантажені. Так само ви можете завантажувати навіть папки. Наприклад, от, завантажу папку з конспектом уроку. Швидкість завантаження залежить від швидкодії вашого інтернету. І якщо ви хочете опублікувати ваші файли в блозі, потрібно зайти в блог, у нас він уже автоматично збережений. І, наприклад, на сторінку про мене я хочу додати презентацію власного досвіду. Давайте напишемо заголовочок.
І для того, щоб класти презентацію для перегляду на Google диску, нам потрібно за допомогою команди «Прив'язати» додати посилання на цю презентацію. Але, щоб це посилання коректно відображалося, щоб цю презентацію могли переглядати всі відвідувачі, користувачі вашого блогу, а не тільки ви як автор блогу, потрібно на Google диску, де розташована презентація, ось у нас є файл «Презентація досвіду», надати спільний доступ до користування цією презентацією. Для цього нам потрібно на файлі, який ми хочемо, щоб могли бачити користувачі нашого блогу, клацнути правою кнопкою мишки і вибрати команду посилання для спільного доступу. Далі у нас вибираємо команду налаштування спільного доступу, вибираємо додатково і спільний доступ будуть мати усі користувачі, які мають посилання. Посилання на даний файл знаходиться у рядку посилання спільного доступу. Для цього ми копіюємо це посилання, права кнопка мишки копірувати, заходимо у редактор нашого блогу, виділяємо презентацію власного досвіду, прив'язати і у рядку веб-адреса, до якої URL-адреси має здійснюватися перехід за допомогою цього посилання, права кнопка мишки, вставляємо скопійоване посилання з Google диску. Натискаємо ОК. Тут теж треба було зробити готово. І давайте подивимося. Оновлюємо нашу сторінку і переглянемо в блозі.
як воно працює. Вибираємо вкладку «Про мене», де ми завантажили презентацію. Ось у нас є заголовок «Презентація власного досвіду» і посилання. Якщо ми клацнемо на це посилання, автоматично нас перенаправить на сховище файлів на Google диску. І зараз на екрані повинна відобразитися наша презентація. Ось є. Можемо її гортати. Так само користувачі, які одержали доступ до цього файлу, мають змогу завантажити її на комп'ютер. Так само ми можемо додавати, особливо це стосується статичних сторінок. Наприклад, у нас є сторінка про школу, де є інформація про ювілей у школі. Детальніша інформація знаходиться у буклеті. Якщо ви хочете показати повністю цей буклет, щоб воно не займало на цій сторінці багато місця, ви можете вкласти тут посилання на буклет, який знаходиться теж на Google диску. Давайте ще цей файл завантажимо. Воно буде довго, тому це зараз робити не будемо. Або, як приклад, на сторінку нормативні документи. У нас вже є тут державний стандарт розміщений, посилання на яке знаходиться на сайті Міністерства освіти і науки. Якщо ви хочете зробити посилання на якийсь документ, скажімо, PDF, який ви записали, завантажили на Google Диск, наприклад, нехай це буде освіта дітей з особливими потребами. Теж ми можемо зробити це як посилання на завантажений на Google Диск файл. Отже, це у нас є наш PDF-файл. Ми знову ж таки вибираємо посилання спільного доступу, налаштування спільного доступу. Додатково ми надаємо доступ усім користувачам, які мають посилання, переглядати. Копіюємо дане посилання спільного доступу і вставляємо його, оновлюємо. Ще раз переглянемо нашу сторінку. У нас є посилання на цей документ, який знаходиться на Google Диску. Це якраз лист Міністерства освіти і науки України про сучасні підходи до навчально-виховного процесу учнів з особливими потребами. Так само ми можемо створювати посилання, додавати у публікаціях. Наприклад, створимо новий допис. Нехай це буде конспект уроку з доданими відео.
І у нас на Google диску є конспект уроку. Також нам потрібно до кожного з елементів додати даний конспект і мати змогу подивитися відео, знову ж таки, для кожного елементу нам потрібно увімкнути спільний доступ. Зразу можемо скопіювати це посилання для відео 1, для відео 2 і, наприклад, для відео 3. Давайте переглянемо наш блог. Отже, у нас є тема.
Можемо подивитися конспект уроку у вигляді текстового документу і передивитися або завантажити відео.
Біржі – це справді незвичайний ринок.
Бачите, відео працює, навіть якщо воно не розміщено у YouTube. Ще однією можливістю надання спільного доступу є у додаткових налаштуваннях заборона користувачам з правами перегляду або коментування завантажити, друкувати та копіювати ці документи. Якщо ви не хочете тільки для перегляду відкрити цей документ, ставимо галочку на забороні, зберігаємо зміни. Готово. І зараз подивимося. Завантаження поки що йде, але для інших файлів ви можете ставити, заборонити завантаження, друк та копіювання. Звичайно, якщо деякі файли ви не використовуєте, то ви можете їх видаляти з Google диску. Можете знову ж таки завантажувати нові малюнки, форми, таблиці, презентації. Безпосередньо працювати з цими документами, редагувати їх, змінювати на Google диску, вже завантажені.
Якщо ви відкриваємо відкрити за допомогою Google документи, щось хочете змінити, наприклад, у конспекті. В Google документах відкривається вікно, яке подібне до вікна будь-якого текстового редактору. Ви можете змінювати, завантажити, роздрукувати безпосередньо з інтернету. Знову ж таки, це дуже зручно для того, щоб деякі документи не завантажувати повністю на сторінку блогу, а тільки за назвою відкривати доступ та можливість використання з вашого Google диску. Отже, ще раз переглянемо наш блог. У ньому є сторінки. Інформація публікації розбита по категоріях, можна додавати корисні посилання, загальну кількість переглядів. У налаштуваннях можна додавати, забирати, редагувати сторінки, публікації, які вже опубліковані, можна навіть видаляти. От, якщо ми переглянемо, наша перша публікація буде видалена. Змінювати шаблони оформлення, макет вашого сайту, вашого блогу. Тобто все, що вам потрібно для ефективної роботи. Дякую за увагу.